Вітаю, друзі! Вітаю вас, друзі, з вечором, з понедільником, з вечором, з цією, ось що було, а ми зараз про це поговоримо. Але все давайте по порядку, все давайте спочатку. Все у нас нормально, все у нас нормально, все у нас буде класно. Так от, всіх вітаю, забув це зробити зранку, всіх волонтерів, а волонтери практично ми всі, окрім всі українці, є тут невелика частина, але інші всі волонтери, всі допомагають нашим армії, нашим Збройним силам, всі допомагають Україні, всі допомагають собі, близьким, рідним, всі допомагають і всі працюють на те, щоб у нас була воля. Воля від цієї орди, від цієї навали. Друзі, я всіх вас вітаю. Всім щастя, всім добра. Та ми всі волонтери, я всіх вітаю. І особливо ті, хто донатить от мій канал, да, наш канал. Хочу подякувати в цей день. Також допомогли, також все зробили. Це Паламар Андрій, Мазнєва Ольга, Литовченко Андрій, дякую, Тищенко НЛ, вибачте, не знаю, як по повне ім'я по батькові, Драбинка Сергій, дякую, Броварська Лариса, Ветрова Валентина, Назаренка Марія. Всім велика, велика подяка і всім іншим, хто допомагає. Повірте, все йде туди, куди обіцяємо. Все йде туди, куди потрібно. Ввечері буду дзвонити своїм друзям і з тими, з ким працюю, також ввечері. Це вже 8 годин записую, то я о 6, значить буду дзвонити о 7. Вибачте, ну так зараз працюємо, нема зараз прямого ефіру у мене, тому що з електрикою було різне, різне, різне. І ось, давайте по порядку. Зранку приходять повідомлення. Повідомлення спочатку в російських пабліках, а потім в наших, що на двох аеродромах військових, в Саратові і в Рязані, да, ну, покурили неудачно, покурили недобре, не дотримувались правил безпеки і гахнуло. Там бензовоз, там військові постраждали чи загинули, не знаю, чим більше, тим лучше. Там два літака, Ту-95. Капітально, друзі. Капітально все. По темі ми поговоримо, по тим темам, що я написав. А це теж дуже цікаво. Дуже цікаво. Йдемо далі.
9 година. Приходять повідомлення всі: президент України Володимир Олександрович Зеленський. Президент України Володимир Олександрович Зеленський названий людиною року. Так? Так, друзі, людиною року. До цього він ще був людиною, політиком, першим світовим політиком номер 1. І різні інші премії, і всі інші. А там десь в Москві сидить пуйло і чеше собі одне, а може два. І плаче. Гірко-гірко плаче. Скільки ж він був і міг би бути, і все б могло бути, але що він робить? Він, я вважаю, зробив те для Росії ганебне, гидотне, що будуть відхаркувати покоління. Невже ніхто в Росії, ось ніхто не розуміє, що Путін, як ото кажуть, грає не за свої гроші? Йому 70 років. Його родина, ці всі його вивідки, вони будуть жити і вони з грошима. Він може жити в бункері багато. Невже люди не розуміють, що він грає на них, що він грає на покоління росіян? Невже люди не бачать КНДР? Невже люди не бачать Іран? Невже люди не бачать Венесуелу? Невже ніхто там не розуміє, що вже навіть не діти ось такого так будуть відповідати, онуки нашого віку, що в Росії, будуть відповідати за це. І це тільки для того, щоб ще йому день, чи місяць, чи 2 місяці, чи може рік цілували руки і облизували ноги. Невже ніхто цього не розуміє? Це пояснити неможливо. Просто неможливо, друзі. Але сьогодні класно. Сьогодні не день Путіна, сьогодні не день Росії зовсім. Сьогодні наш день. Аеродроми. Людина року. Введення ціни на нафту.
Ну, блін, все в одному. І тут атака російської навали. І тут атака російської. Ви бачите, я посміхаюсь. Так, це не дуже приємно, так були і прильоти. Але те, що вийшло, те, що зробила наша противоповітряна, противоракетна оборона, наші Збройні сили, наша аеророзвідка, розвідка, те, що вони зробили, це неймовірно. Друзі, з того, що вони, чекаємо офіційних розкладів. Але, ну, блін, ну такого в світі ще не було, те, що зробили наші хлопці. Я просто от піднесення, те, що зробили наші хлопці, такого в світі не було. Я не знаю, чи в Ізраїлі таке було. Це подяка нашим воїнам, подяка нашим партнерам, що окрім того, що ми всі знали, що нам понадавали, ще йшло і тихенько, і спокійно, і різними, і буде йти, друзі. Ви розумієте, по непідтвердженим даним, біля 50 ракет летіло тільки на Київ і Київщину. Біля 50. Це не підтверджене, це не сказала наш Генштаб. Це ось, це ось, це ось, це ось. Ні одна не досягла цілі. Ні одна, друзі. Так, у нас були прильоти по Україні, але без цього неможливо. Для того, щоб їх не було, у нас повинно бути 4 кільця протиповітряної, протиракетної оборони, причому мобільних кільця. Не стаціонарні, а мобільні. І те, що сьогодні було, ну красавці. Ну просто красавці. А Пуйло підписує закон про заборону ЛГБТ в Росії. Це у них найстрашніше. Це у них найнеобхідніше. Заборонити ЛГБТ і паради, і рекламу, і так далі. І стріляти по Україні, і вбивати українців, вбивати українських дітей. Ось що у них є. Заборонити ЛГБТ і вбивати, нищити українців. Ну ось так якось, друзі. Все буде у нас нормально. Йдемо далі. Тепер йдемо по темі. А перед цим я хочу, щоб ви прямо зараз підписались на мій канал в Ютубі. Ляшенко головне в телеграм-каналі. Де бачите, підпишіться. Особливо в Ютубі. Поставте лайки, поставте вподобайки, розповсюдьте, щоб побільше людей було з нами, бачили, не росіяни тих слухали, Латиніну, яка кричить, що треба Київ бомбити, потім я ошиблася, не інших, хто Україна. Слухай, я не можу. Далі.
Далі. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що російського лідера Володимира Путіна необхідно переслідувати за військові злочини, які він зробив в Україні. Це він говорить про те, про обстріли і так далі, і так далі. В Києві ж всі посольства, всі представництва, всі консульства, все міжнародне в Києві. І вони цього знають. Так ось Макрон. Вчора він каже, що треба надати гарантії Путіну. Сьогодні він каже, треба судити. Ми взагалі, блін, іноді не можу розуміти, що він хоче, Макрон. Він як ота, вибачте, 13-річна дівчинка. І до хлопчиків хочеться, і мама не пускає, і білизну ще не купили таку, як потрібно. Ну, ось що хоче цей Макрончик, макарончик, я не знаю. Ну, навіть уже Шольц вибрав і обізначив свою позицію, а цей і так, і так, і туди, і отуда. Секс по телефону, і отам. І зброю надає, і лице зберегти, і те, і судити, і гарантії. Ну ладно, будемо дивитися за це. Будемо, друзі, за цим дивитися. Йдемо далі. Встретились два одиночества. Только встретились два одиночества. Поговорили, знаєте хто? Ганопольський, московська прошмандовка, яку пригрів Порошенко на каналі Прямий, і прошмандовка, як його, я вже його забув, Макс Назаров. Тьфу, цього очкатого, друзі, я забув, вибачте мене, просто забув, хто він. Наша земля, Мураєв, прошмандовка Мураєва, прошмандовка Порошенка. Поговорили, морди у них сумні, обличчя у них ніякі. Що ж вони проговорили? А це одна контора. Якщо ті кажуть, що ми патріоти, то ті асоціювалися з Росією. Ну і подивіться, зараз вони разом. Зараз вони, друзі, разом. Тут мені пишуть, що Петро вернувся, і він уже в Херсоні відкриває там. Ні-ні-ні, друзі. Все, що зараз показує на сторінки Петра, і все, що показується на сторінки ЄС, це було записано до того. Скажіть мені, завтра подивимося, я не знаю, завтра є засідання Верховної Ради чи нема. Ну, ви бачили прямий виступ тут Петра в Києві, десь він в Києві є? Хтось бачив його в Києві, там, в Верховній Раді, в комітеті, чи ще десь?
Наскільки я знаю, це все записи. А зараз вони транслюються, що всі думали, що він тут. Що він тут. Завтра вранці буде цікава, цікава розповідь. Дуже цікава розповідь про нинішніх Геращенків, про Авакових і так далі. Так що давайте не розходитись, а розповсюджувати, радити цей канал, підписуватись і будемо разом. Просто настрій сьогодні. Класні хлопці, ми класні, День волонтера, все, президент, аеродром, ну все, все, і ми. Україна переможе.